У білому вбранні зелені ялини, під сніг, як під ковдру, сховались рослини, щоб їх не дістали морози страшні, щоб взимку заснути й ожить навесні. Річки та озера покрилися зимовою кригою. Взимку сонце світить, але не гріє. На вулиці стає холодно. Люди вдягають теплі куртки, шапки, шарфи, взувають чоботи. Скажи мені, будь ласка, під чим сховалися рослини? Рослини сховалися під зимовою, пухнастою, легкою ковдрою. На санчатах малюки із гори щодуху мчать, грають в сніжки залюбки, очі радістю горять, ліплять бабу снігову, величезну всі разом, кулю з снігу чималу. Ось скатали вже гуртом. Взимку безліч є розваг, ігор різних в дітвори. Лижі, сани, ковзани. Він подвір'я замітає, нас ласкаво зустрічає. У руках мітла слухняна, підмита доріжки й ганок. Хто це нам подвір'я замітає? Восени він прибирає опале листя, підмітає доріжки. А взимку він розчищає доріжки від снігу, посипає їх піском. Взимку під час ожеледиці це робити необхідно. Ожеледиця – це звичайний лід, що виникає на земній поверхні, на дорогах, у результаті замерзання води після дощу. Правила безпеки під час ожеледиці. Оберіть взуття з рельєфною підошвою. Не ходіть швидко, пересувайтеся повільно. Це знизить ризик впасти. Допомагайте собі балансувати руками. Не дивіться в телефон, коли йдете. Не носіть важкі сумки.
Якщо відчуваєте, що падаєте, присядьте. Коли на вулиці слизько, треба ходити маленькими кроками, наступаючи при цьому на всю підошву. Небезпечно ставати на лід, який покритий снігом, тому що під снігом можуть бути тріщини на льоду. Взимку сніг вкриває ліси, поля. Дуже важко знайти їжу птахам. Щоб їм допомогти, треба їх підгодовувати. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни. Подивись уважно, знайди, де чиї сліди. З'єднай. Поміркуй, чи можна побачити взимку сліди ведмедя? Чому?